Я, Мульченко Меланія, живу в домі номер 33, вулиця Тищика. Ми спільними силами піклуємося про животних. Один прекрасний день киця родила в 31-му домі котенят. І коли хазяйка померла, так сталося, що вона знайшла прихисток тут і родила троє котеняток. З другого етажа були дуже проти того, що тут котенята. Вони їх розігнали, і заварилася ця, будемо казати, каша. Потихеньку вони перейшли за дім. Голова наша ходила за мною по п'ятам і вечорами, що ви тут ходите, що ви їх кормите. Кішка з котенятами оприділилася на чердаку магазина. Проходить період, одне котенятко отравили. Хлопці із магазина кормили їх. Коли вони чуть підросли, кішечка знов винесла їх на магазин. І так ми до цього часу ходимо і кормимо їх. Но справа в тому, що похолодало. І кішка перевела котенят у цей наш підвал. Знову ми почали просити, що не трогайте, хай вони вже перезимують тут. Але бачите, як виходить, коли почалися морози, стало холодно, вони заварили решітку і закрили двері. Даже на штабу закрили, ніби котеня відкриє ті двері. Заварювання цього окошечка робилося не без відома нашого голови ЖБК. Справа в тому, що вона перед цим говорила, що ми заваримо. І через день буквально заварили це віконце. І закрили двері. І доступа, щоб освободити цих котят із підвала, не було. Тому жінка дала ключі, і ми відкрили і освободили котят звідси. Попросити, хто поставив цю арматуру, заварив віконечко, щоб вони його освободили, зрізали, і щоб доступ був котенят до підвалу.